Супротивник е, порівняно з прошлим роком здав. Дуже сильно здав. Кількість артилерії, яка в нього була, тобто, от коли перший раз застосували хаймерси і розбили склад в Красному Лучі, то було через декілька днів було просто тихо. А так артилерія противника не давала взагалі піднятися. Зараз у нього гораздо менше. Ми в паритеті, даже ми можемо, даже більше того, ми знищуємо його. Наша артилерія, артилерія, яку надали нам союзники, вона дуже гарно працює і дуже точно. Боєприпаси, які нам дають союзники, вони не такі, як були при Радянському Союзі, що йшов розброс до полу, до п'яти, до п'ятисот грам, розброс, наприклад, в мінах, і тому міна одна летить туди, друга туди. Американські міни дуже чудові.
Не грам, мабуть, а метрів ви хотіли сказати.
Що, що, що?
п'ятсот не грам, а метрів ви хотіли сказати.
Ні, вага п'ятсот грам, а дальність, тобто, якщо тіло має різну вагу, то воно летить на, даль...
А.
на різну, різну дистанцію. Це дуже чот... Артилерія – це точно наука. Тому американські боєприпаси дуже чудові. Тобто наші міномети працюють чудово. Але зрозумійте правильно, війна – це мистецтво обману. Тобто Сунь-цзи, який написав дві тисячі років свій трактат, нічого не змінилося. Засоби враження змінились, а сам, сам намір війни не поміня... не змінився зовсім. Коли в прошлому році ми звільняли Херсон, то коли був наступ на Харкові, то всі казали, що буде наступ на Херсон. І ворог по це повірив, перетягнув туди дуже багато війська. І вийшло, що оголив саме Харківський напрямок, і був взятий Куп'янськ, звільнений, тобто була східна частина була звільнена. То зараз у нас була дуже важке, важка ситуація, тому що це секрет Полішинеля, де ми будемо наступати. Але Верховний головнокомандувач чітко справився, я вважаю, що дуже добре. Розтягнули резерви ворога і напрямок, який був що на Роботіна, що на Врадіївці, Врадіївський виступ, пройшли определенні конкретні успіхи. Але ну, ворог не слабіший нас. Наступ по класиці, по класиці один до трьох. Тобто, якщо ми наступаємо, то есть, бригада наступає, то вона повинна наступати на батальйон. А ми наступали практично на рівного ворога, озброєного. Його озброєння, ну, я не хочу сказати краще, але, наприклад, не можна сравнювати Макс Про, які нам дали американці, з Б М П два і Б М П три. Це однакові машини, однаково, однакове використання, але Б М П три це на гораздо більше важка техніка і більш сильніша. Тому наш наступ, який ми зробили, при перевазі ворога в якісних моментах, ми на озброєнні, я маю в виду тяжкому озброєнні, це дуже гарні результати. Ми перемололи дуже багато його, ну, реально перемололи багато ворога.
Тобто ви не вважаєте, що зараз наступ, який продовжується, він є недостатньо ефективний, як пишуть в своїх кабінетах аналітики? Я про це питала, да?
Він дуже ефективний. Ми знищуємо ворога. Ми збережемо свою армію, знищуємо ворога. Ну, не зря же зараз на Росії ходять е, інформація, чи вводити мобілізацію, чи не вводити мобілізацію. Ця інформація ходить із-за того, що вони не знають, ким захищати. Тобто ми знищуємо цього ворога. Вони мотивують їх, вони платять дуже високі зарплати, у них, у них заградотряди існують, у них позбавляються, позбавляють зарплати, якщо вони самовільно втекли, вони стоять, вони крепко тримаються. Але ми його потихеньку перемагаємо, знищимо.
І наостанок, скажіть, будь ласка, пане Юрію, вибачаюсь, бо не дуже багато часу лишається.
За те,
Скажіть, як ви бачите нашу перемогу? Чи вважаєте ви взагалі за можливе, сподіваєтесь на це, ну, враховуючи всі проблеми, про які ми говорили, деокупацію всієї території України? Чи ви вірите, що це буде можливо, при тому, що ми з вами вже дійшли до висновку, що війна буде не такою, перемога буде не такою швидкою, як нам би хотілося?
я вірю в перемогу. Якби я не вірив, я би не воював. Але, розумієте, вихід на, на кордони дев'яносто першого року – це не означає перемога. Це означає звільнення нашої землі. Російська Федерація – це така, ну, Росія взагалі, така цікава держава, яка на своїй землі не може воювати. Вона програє. Наполеон це довів, Гітлер довів. В сімнадцятому році це був приклад, коли що там проходило. Тобто Пригожин це довів останні сутки до, до Москви. Розумієте? Але питання стоїть в ядерній державі. А якщо психопат керує цією державою, хто знає, що воно і як воно. Ми можемо взяти Москву, це не є питання, яке там на той території нема нікого. Вони нас не прикривають з Курської, Білгородської, Брянської області. Їх прикривають, там нема багато військ. Але що вони можуть зробити з ядерною зброєю?
Ви маєте на увазі, що звільнити всі наші території – це не означає позбавитися ворога. Щоб його знищити, треба дійти до Москви, а це неможливо, якщо вас правильно зрозуміла, да?
Да. Ну, я не можу сказати, що це неможливо.
Я кажу, що це можна, але не зрозуміла реакція, яку буде робити ворог. Він може застосувати ядерну зброю.
Так, то, то ви вважаєте, що коли ми вийдемо на кордони дві тисячі тринадцятого або тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, можна і так, і так сказати, війна не припиниться, оскільки ворог, якщо його не знищити в його логові, він буде і надалі обстрілювати нас, атакувати, накопичувати сили і знову йти.
Да?
Оце ви маєте на увазі.
Да.
А який тоді вихід? Ви, ми, ми як Ізраїль, дехто каже, будемо воювати десятиріччями, чи що, як ви вбачаєте?
А ми вже дев'ятсот років воюємо.
Який?
Ми дев'ятсот років воюємо. Ізраїль воює гораздо менше, ніж ми. І треба знати, що цей ворог не, не підступний, злий, коварний. Він завжди буде робити те, щоб знищити Україну. Нам треба, ці знання теж багато коштують. Якщо я знаю, що ти знаєш, що ми знаємо, це вже велика позиція, розумієте? Предуп-, саме, предупрежден, вооружен.
Тобто ми маємо бути готові до того, що, що щоб бути воюючою державою або державою, яка обороняється, яка є фронтиром, як іноді кажуть, вільного світу, яка постійно готова до того, що на неї можуть напасти, або має вона відповідати на обстріли з території ворога і має бути готовою до того, що в будь-яку мить може бути нова хвиля і таке інше.
Російський.
Да?
Пані Тетяно, знаєте, есть в ізраїльській армії є таке поняття «бешений єврей». Ви не чули, мабуть, про таке ніколи, ні?
Ні.
Що робили, що робили терористи? Вони обстрілювали єврейські міста, позиції, обстрілювали з дитячих, саме, з садків якихось там, з якихось лікарень, з території лікарні обстрілювали. І, в принципі, це заборонено відповідати по цим містам. Заборонено. Але люди, які захищають Ізраїль, вони інколи порушують ці норми і б'ють по цим терористам безпосередньо в тих містах, де вони не, ну, де вони б'ють по, по, по Ізраїлю і накривають безпосередньо там. Це ризикована робота. Це дуже ризикована професійна робота. Я вважаю, що нам треба переходити теж до такого діла. Е, міжнародна спільнота, у неї своє, у них не болить, вони воюють нами, а нам треба берегти своїх людей. Ми можемо зробити піррову победу, перемогу, але кому, для кого? Розумієте?
Тобто бити по території ворога – це обов'язково, знищувати ворога на його території.
Якщо не, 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 не на території ворога вона закінчується війна, тільки там вона може закінчитися.
Зрозуміла. Дякую вам за цю розмову. І е, я хочу нагадати нашим слухачам та глядачам, що ми розмовляли з Юрієм Єременко, який є майором Збройних сил України і захисником нашої держави, і людиною, яка з чотирнадцятого року добровільно боронить державу і безпосередньо з два, після небольшої, невеликої, вибачте, перерви двадцять четвертого лютого двадцять другого знов прийшла до воєнкомату. Наостанок, можливо, ви ще якісь слова, звернення зробите до наших слухачів. Який меседж головний, яку головну думку ви хотіли би донести зараз завдяки цьому, цій розмові?
Розуміти, всім, всім українцям треба зрозуміти, що війна – це важка робота. Це важка робота, яку повинні робити всі. В тилу, на фронті. І фронт і тил, коли це єдина, це дуже, дуже спонукає, повірте мені. Це дуже допомагає, коли кажуть «Слава Україні», відповідають «Героям слава», на вулиці, українська мова, коли звучить. Ти розумієш, ми розмовляємо різними мовами. Тобто, але всі ці суперечки треба залишити. Давайте ми їх потім після перемоги будемо розбирати друг другу. А зараз тільки фронт і тил повинні бути єдині. І всім скопом, як кажуть, доброго вечора ми з України, і щоб було все у нас добре. Тому такий простий меседж.